Пройшов тиждень рівно з того часу, як Христос воскрес, але ми пам'ятаємо і ми радіємо цьому. І я хотів би поділитися роздумами якраз про ті події, які відбулися 2000 років тому, рівно через тиждень. Тема така буде: Хома, віра. Не повірю, поки не побачу і поки пальці не вставлю. Неділя в часи Ісуса. Останнім часом ми переживаємо багато страхів через війну, через втрати, через страх, що ми не знаємо, коли відбудуться потрібні зміни, такі очікувані. І по-людськи нам важко спрогнозувати, як все буде. 2000 років тому, коли Ісус воскрес і пройшов тиждень, апостоли збиралися за зачиненими дверима. Вони боялись переслідувань, тому що іудеї вже намагалися, вже були гоніння на ту вже молоду церкву, яка збиралася за зачиненими дверима. Вони були разом, за закритими дверима, і тут з'являється Ісус. Він без стуку заходить, Він без попередження до них заходить. І з такими словами: «Мир вам!» Він прийшов у той страх і дарував нам віру, так як і тоді учням своїм. Слова «мир вам» – це були не просто привітання. Це знаменували новий початок, нової ери. Далі він звертається до своїх учнів і дає їм силу, силу Духа Святого. І він посилає їх тим служінням, якому навчав більше 3 років. І ті його дії, він дихнув і дав Духа Святого, вони якраз теж являються прообразом нової ери. І Дух Святий розкриває розуміння до істини, до Писання учням. Але одного апостола не було з ними. Хома, якого ще називають Близнюком, був відсутнім. Можливо, він щось втратив того часу. Іноді ми теж з якихось причин можемо не приходити в зібрання. Ми теж можемо щось втратити.
Але Господь завжди шукає зустрічі з нами. І через 8 днів Він знову з'являється, знову в зібрання за закритими дверима, там, де вони перебували, і вже був Хома разом з ними. Трошечки хочу вам таких біографічних історій про апостола Хому. Це один з апостолів, який в своїх євангельських подорожах дійшов, мабуть, надалі з усіх інших апостолів. Він пройшов всю Азію і дійшов до Індії. Місто, в якому він проповідував, в якому працював, називалося Меліпур. Відстань між Єрусалимом і Меліпуром приблизно 4700 кілометрів. Ну, тобто це доволі такий довгий шлях. Він там і загинув мученицькою смертю. Це був один з апостолів, який хотів і міг померти за Ісуса. Цьому свідчення в Іоанна 11 розділ, 16 вірш. Тоді Хома, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: «Ходімо й ми, щоб померти з ним». Це відбулося після того, як помер Лазар. Ісус збирався йти, щоб його воскресити. Хома – це учень, якого часто називають невіруючим. Він є часто відображенням нас самих. Іноді ми теж своїми переконаннями хочемо якесь підтвердження віри, не завжди нам достає. Але через 8 днів Ісус приходить саме в те зібрання, де був Фома, і Він звертається до нього. Він не дорікає йому, Він просто пропонує йому: ось мої рани, ось моє тіло, доторкнись, вклади свої пальці. На що Хома відповідає: Господь мій і Бог мій. Це було таке визнання, мабуть, найбільше визнання віри і божественності Ісуса. Далі, 29-й вірш, є такі слова. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Ці слова, вони свідчать про нас, про тих, хто сьогодні вірить в Ісуса, але не бачив Його, хто довіряє Його жертві. І сьогодні Ісус приходить у наші страхи, у наші сумніви. І Він відкриває наше серце, і Він дарує нам мир, дарує нам радість.